Любі малята і шановні батьки, я дуже рада вас вітати. Малята, сьогодні до нас завітав тигриня Пізнайка.
Привіт, малята! Дуже радий вас вітати.
Він пропонує вам відгадати загадку. Слухайте уважно.
По дроту гуляє, темряву розганяє. Як ви гадаєте, що це?
Так, вірно, це електрика.
Молодці!
Електрика до нас приходить по дротах з електричної станції. Подивіться, яка вона велика. Саме тут виробляється електроенергія, а потім по дротах, які знаходяться на стовпах, потрапляє у міста та села, у кожний будиночок. І усі люди можуть користуватися різними електричними приладами.
Чайник, фен, ноутбук, телефон, пилосос і пральна машина.
Малята, як ви гадаєте, якщо вімкнути одночасно всі електроприлади, що може трапитись? Чи можна так робити? Вірно, ні. Напруга не витримає, і ми залишимося з вами без світла, без зручностей, без всього того, що спрощує нам повсякдення. Діти, щоб такого не сталося, давайте разом з тигреням Пізнайко повторимо правила енергозбереження. Всім скажи, і друзям, і знайомим, та і сам не забувай. Перед тим, як вийти з дому, світло всюди вимикай. Якщо сяють плафони і навкруги чистота, тоді у вашому домі завжди буде електроенергія. Не забувайте протирати лампочки від пилу. Бажано поміняти звичайні лампочки на енергозберігаючі. Даремно енергію не витрачай. Холодильника дверцята щільніше закривай. Ніколи ти відкритим холодильник не залишай. Повну пральну машину ви речами заповніть, і тоді електроенергію ви будете економити. Чим більше речей в пральній машині, тим менше електроенергії вона споживає. І навпаки. Ми від зарядок провідки в розетці забуваємо, так завжди. Не забувати їх, порада ось вам наша. Економте світло, бо це багатство наше.
Малята, а щоб ви краще запам'ятали правила енергозбереження, Тигриня Пізнайко пропонує пограти вам в гру, яка називається «Так чи ні?». Розгляньте уважно картинки, поміркуйте та дайте відповідь, чи зберігає електроенергію даний предмет, чи ні.
Електрична праска. Ні, не зберігає. Вітряк. Так, зберігає. Пилосос. Ні, не зберігає. Вимкнений зарядний пристрій. Так, зберігає. Обігрівач. Ні, не зберігає. Звичайний чайник. Так, зберігає. Відчинений холодильник. Ні, не зберігає. Вімкнений зарядний пристрій без телефона. Ні, не зберігає. Наповну завантажена пральна машина. Так, зберігає. Велосипед. Так, зберігає. Постійно ввімкнене світло. Ні, не зберігає. Чисті вікна. Так, зберігає. Малята, у вас гарно виходить. Ви молодці.
Дітки, сподіваюсь, що ви з тигреням Пізнайко навчились, як правильно економити вдома електроенергію. Дякую вам за увагу. До зустрічі!
До зустрічі, малята!